Майже півмільйона закордонних паспортів оформили міграційники Закарпаття за одинадцять місяців поточного року. Це удвічі більше, ніж за відповідний період двадцять другого та у п'ять разів більше, аніж до початку повномасштабного вторгнення ер еф. Скорочені часи очікування на документ: нетерміновий можна отримати протягом тридцяти календарних днів, терміновий – впродовж десяти.
На сьогоднішній день всі підрозділи працюють в штатному режимі. Це ми на сьогоднішній день маємо біля двадцяти робочих місць, де ми можемо прийняти громадянини. І окрім цього, документи приймають у ЦНАПах, які відкриті при територіальних громадах. На сьогоднішній день таких у нас в області двадцять три, які можуть прийняти громадянство та мешканців, які проживають в тих територіальних громадах, звернутися, їм надають таку послугу, вони, звичайно, рішення приймаються міграційною службою і тому подібне.
Нетерміновий закордонний паспорт коштує вісімсот п'ятдесят шість гривень, терміновий – майже півтори тисячі. За кордоном оформити паспорти можна у дванадцяти центрах Д П «Документ», розташованих у семи країнах Є С.
Це вперше, це на час війни, відповідна є постанова Кабінету міністрів, і на сьогоднішній день ми приймаємо на оформлення документів в таких країнах, як Польща, Чехія, Словаччина, Німеччина, Італія, Іспанія і Туреччина. Враховуючи обслуговування наших громадян, які тимчасово перебувають за кордоном, ми в цьому році вже оформили біля півмільйона закордонних паспортів. Якщо так більш, більш чітко, то чотириста сімдесят сім тисяч.